Десять пічок для Зе Ес У змайстрували студенти вищого професійного училища номер сім. Роблять їх на уроках виробничого навчання, каже майстер Василь Гончар.
Заготовки зроблені, вже готові нам привезли. Наше діло було тільки це все зварити. Я разом з хлопцями їм об'яснив, показав, як. Вони, звичайно, швидко це все вловили. Тут є кутові шви, які дуже тяжко виконуються, навіть напівавтоматом. Є стельові і є вертикальні шви. Це дуже тяжкі шви.
Сьогодні пічки зварюють студенти першого курсу. Першокурсник Андрій Резнік каже, працювати зварювальним апаратом не важко, навпаки цікаво. Аби виготовити одну таку пічку, потрібно щонайменше година часу.
Спочатку було важко перші, а потім вже привчилися і стало легше. Дверці важко трохи, щоб не було однаково, не криво, а рівненько були. Тоді буде добре відкриватися дверці.
Пічка під окопні свічки на металевих ніжках. двадцять п'ять сантиметрів у висоту, стільки ж у довжину, каже майстер Василь Гончар. Вага однієї – сім кілограмів.
Вставляється сюди свічка, закривається дверка, вона там підтримується горіння, бо тут є спеціальні отвори для цього, щоб воно горіло. І сюди надівається гофрірований рукав і виводиться на вулицю, щоб не попадав цей угарний газ. І тоді вже солдати мають де погрітися і навіть щось підсушити, бо воно ж від цієї свічки нагрівається і сама ця буржуєчка.
Виготовляти пічки в училищі почали тиждень тому, розповідає директор закладу Володимир Нартовський. З таким запитом до них звернулися волонтери.
Сьогодні ми, використовуючи навчання згідно з тих навчальних, згідно з цими навчальними планами програмами, ми виготовляємо такі буржуйки для військ.
Працюють старанно, бо ж пічки майструють для військових, каже першокурсник Данило Вертепний.
Ми і корисну справу робимо, і при цьому навчаємося.
До кінця тижня студенти мають виготовити ще п'ять пічок. Першу партію передадуть волонтерам із Лука-Мелешківської громади, які повезуть їх захисникам. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.